Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати курячі стегенця у духовці, в рукаві з молодою картоплею. Картоплю я поки що не поставила на стіл, тому що я її буду зараз тільки чистити, а спочатку я буду маринувати стегенця. І покажу вам, як я це буду робити, і скажу вам, що мені потрібно для цього. Я взяла таких п'ять курячих стегенців. Покажу вам, такі вони. Жирненькі, гарні. Сіль потрібна, майонез, паприка червона, перець чорний мелений, дві цибулі. Ну, а це вже чесничок і кріп буде мені потрібний на самий кінець, але я поставила на тарілочку, покажу вам. І картоплю вже коли почищу, теж покажу, скільки там у мене її. Зараз я поріжу цибулю і змариную стегенця. Буду маринувати стегенця. І покажу вам, як нарізала цибулю. Ну, так, велику на четверо розрізала, а малу на пополам. Ну, цибулі теж. Хто скільки хоче і як хто хоче, як за своїм смаком додає і нарізає. Це я показую, як я зробила. І перш за все, що я зроблю, це отак рукою перетру цибулю тут, щоб вона трошки сік пустила свій. Так. І додам до стегенець цибулю, сюди до м'яска цього цибулю. Отак гарнесенько перемішаю. Тепер візьму соли. Це в мене столова ложка. Ну, я десь скажу чайна ложка з вершком, поки що я так додам. Теж. Ну, перець можна чорний малений. Десь так пів чайної ложечки додала. Візьму паприки. А паприки візьму так без верха столову ложку. Можна. І знову це все гарнесенько перемішаю. Я гарненько вимішала вже м'ясо з спеціями цими. Можете додати ще, якщо любите, приправу до курки, це теж буде добре. А зараз додаю майонез. От взяла столову ложку, отак, повну столову ложку, одну, другу. Думаю, що і досить. Ну все, отак. Соли більше не додавала, майонезу теж не додавала, тому що Достатньо тут всього. А сіль має і майонез, тому і не додавала більше. Я попробувала, все хватає. Накрию і хай маринується, я поки почищу картоплю. Покажу вам, почистила картоплю. Така, котра велика перерізала, а котра малесенька і цілою буде. Ну, це я купляла картоплю, не домашня картопля. Цього року немає ще домашньої ранньої картоплі, тому прийшлося купляти. Візьму отак десь трошки на кінчик, це столова ложка, десь одна третя чайної ложечки солі візьму і перемішаю із сіллю. Так. Можна рукою це робити, це для себе робиться. І одну столову ложку олії. Тільки одну столову ложку, не треба більше. Отак. Ну от і все. Тепер візьму стегенця, це вже пройшло пів години. І отак гарнесенько з них зберу оце. Поставлю на тарілочку, їх виберу. Так зверху цибулю оцю все зверху зберу. А тепер оце все додам до картоплі і гарненько перемішаю з картоплею зараз. Так, і тепер можна перемішати це все гарнесенько. Тепер візьму, я вже приготувала тут противень і рукав. Ну, з однієї сторони зав'язала вже, так як і ми робимо це. І цю картоплю зараз засиплю сюди. Ну, так, тепер картоплю гарнесенько от розкладу тут. Тепер беру оці стегенця і отак зверху буду складати. Так. Хто вміє ложку, може ложкою. Ну, отак склала гарнесенько туди стегенця. І тепер з другої сторони зав'яжу рукав. І скажу вам, що я вже включила духовку на двісті градусів.
А тепер візьму отаку шпачку і отак в декілька місцях проколю. От і все. Все. Отак. Бачите. Так, можна руками ще зверху тут поправити. Все, йду ставити в духовку. Скільки будуть вони запікатися в духовці, я скажу вам. Покажу вам, що я проколола шпачкою картоплю. Картопелька вже, бачу, що гарно шпачка проходить. Зараз розріжу і поставлю ще на хвилин десять, там, ну, щоб гарно засмажилося верх от у стегенця і картопля. Отак обріжу, прямо обріжу оце все. Я вам у духовці немає як показати, тому що духовка трошечки треба тримати однією рукою телефон, а однією рукою це, так я не можу, тому і показую вам на столі. Оце гарненько все зараз обріжу. Отак обрізала і йду ставити ще, хай засмажиться ще трошечки. Як бачите, стегенці вже і так гарно підсмажилися, але ще трошечки хай зверху і картопелька підсмажиться. Поки м'ясо з картоплею засмажується в духовці, я пропустю чесник через чеснодавку ну, і наріжу кріп. Я покажу, не хотіла показувати, але все-таки покажу. Я часник пропустила через чеснодавку, а тепер беру такий товкачик і гарнесенько отак ще потовчу і випустю з часника сік, тому що чеснодавка так не може от сік зробити, випустити з часника. Я вже виняла з духовки і покажу вам, що в мене вийшло. Отака красота вийшла. А запах, ну прямо не передати його. І покажу вам, як у мене все приготувалося. Дуже гарно картопелька приготувалася. Дуже-дуже. Так. Прямо розсипається. Я беру, вона розсипається. От. Ще одну поставлю. Бачите? Така красота. Можна ці підливочки додати сюди зверху ще трошечки. А тепер візьму от трошки зелені кропу і отак присиплю. Отаке сьогодні. Таку страву я сьогодні приготувала з вами. Це дуже-дуже смачненько, особливо з молодою картоплею. Це така смакота.
І скажу вам, що можна ще і зеленим пір'ям чесничка отак присипати замість, от так як я присипала таким чесником, можна зеленим пір'ям просто потовкти його трошечки, і теж і гарненько буде, і теж смачненько. Зеленню дуже гарно буде пахнути. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отак курячі стегенці з молодою картоплею. Приготуйте і ви, це є дуже-дуже смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам. А головне, бажаю вам і вашим рідним здоров'я, Божої витримки і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!